Отаке деревце в мене є. Груша. Четвертий рік вегетації. Прислали мені із Буковини, Чернівецька область. Купляв як Наталка, але дуже великі сумніви, що це може бути Наталка. Сьогодні 21 серпня, от погляньте, які плоди. Бачите, вони вже стають неначе прозорі. Тут трошки є такі крапочки, це цитрином заліза я обробляв і неправильний розчин зробив, і трошечки попалив. От. Бачите, які груші. Ну, дуже красиві груші. От, рум'янець є такий з сонячної сторони. Перший урожай, перше плодоношення. Воно в мене другий рік, а вегетаційний рік четвертий. Буковинські садоводи. Так як ця груша звідти отримана, підкажіть, що це за сорт? Наталка не може бути такий сорт на цю пору, щоб Наталка мала такий вигляд. Чи може? Хто знає. Ну, ріст її стриманий, вона на айвовій підщепі дуже повільно росте, відпускає такі прутики малесенькі. От, бачите, які прутики. От. Напевно, що це плодові прутики такі. От. І дуже би хотів знати сорт. Одну зірвав, бо вони їх було багато зав'язалося, щоб зменшити нагрузку, розрізав. Кам'янистих утворень зовсім немає. М'якоть біла така, ну, цікавий сорт. Будь ласка, підкажіть. Садоводи, професіонали. Дякую.